Дорогі колеги, радий всіх бачити. Сьогодні провели продуктивну зустріч. Як ви в минулий раз ми казали, що вона буде проводитися. Ми виконали свою обіцянку. Сьогодні було п'ятдесят країн. Обговорювали пріоритети двадцять п'ятого року, бюджети і пріоритети. Безпекова допомога буде продовжуватися. П П О, інтерцептори, артилерія, боєприпаси, армована бронетехніка були в пріоритеті, отримали дуже потужні пакети допомоги. І від кожного з присутніх, що вони будуть продовжувати це, цю допомогу в цьому році і в майбутні роки. Тому в цьому плані дуже продуктивно також провели двосторонні зустрічі, почали з міністром оборони Сполучених Штатів, потім мали а, зустрічі з нашими європейськими партнерами. А, тобто вважаю, що Рамштайн відбувся продуктивно і домовилися, що наступний Рамштайн також буде проводитися. Місце і час повідомимо пізніше. ю ді сі джі або Рамштайн формат сфокусований на безпекову допомогу, оборонні допомогу. Тому в цьому плані всі політичні речі будуть говоритися не міністрами оборони. Тобто заяви, ви чули ці заяви вже останні тридцять три роки, тому треба звикати до будь-яких заяв. Наша позиція завжди незмінна. Ми хочемо бути країною НАТО, ми будемо країною НАТО, ми будемо країною Європейського Союзу, ми тримаємо свою обороноздатність і ми здатні це робити. Тому у нас свої пріоритети, будь-які висновки робимо разом з нашим народом.